Добрий день! Я думаю, ви готові до сьогоднішньої роботи. З вами, як завжди, Наталя Миколаївна, а сьогодні ми з вами будемо писати діагностувальну роботу номер 2. Виконуємо діалог під назвою «У магазині». Я думаю, що ви разом із батьками, а можливо, вже й самостійно не раз ходили до магазину. Кожен з вас чудово знає, так, які дії виконуються в магазині та яким саме способом. Нам треба уявити, що на урок математики вам потрібен циркуль, а у вас його немає. Ви йдете до магазину, але циркуля на прилавку не бачите. Яка буде розмова між вами і продавцем? Спробуйте зараз скласти такий маленький діалог та записати його у своєму зошиті. Якщо ви працюєте усно із вчителем або з батьками, можете скласти його усно, можете написати письмово, дивлячись, які рекомендації ви отримали від свого вчителя. Давайте поглянемо. В мене є опорні слова. Нам треба скласти діалог. Пам'ятаємо, діалог – це розмова двох і більше людей. В нашому варіанті двох. В мене є опорні слова, які можуть допомогти вам скласти цей діалог. Слова «допоможіть», «порекомендуйте», «будь ласка», «металевий», «пластиковий», «якісніший», «прошу», «візьміть», «ціна», «решта», «щось потрібно». Будь ласка, користуючись опорними словами, складіть діалог у магазині. Невеликий. Ви можете зупиняти наше відео, продовжити, коли будете готові працювати далі. Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підписуйтесь на урок і не забудьте відправити свою роботу на перевірку вашому вчителеві. Дякую вам! До зустрічі! Успіхів!